Привіт усім! Сьогодні хочу показати вам свою наступну покупку з магазину Алло. Це комплект постільної білизни від торгової марки Руно. Ось так виглядає сам пакуночок. Шикарний такий бордовий кольор. Що ми тут маємо? Наволочка, дві штуки в розмірі 50 на 70, одне простирадло розміром 220 на 240 та дві підковдри розміром 215 на 143. Приїхало воно ось в такому от брикетику, гарно запаковано. Так, подивимося, що у нас тут по етикеткам написано. Виготовлено в квітні 2021 року, термін придатності не обмежений. Ну, зараз відкриємо, глянемо, як воно виглядає всередині. Отже, пакунок відкритий. Всередині ми маємо простирадло бордового кольору. Таке приємне на дотик. Наволочки у нас такого ніжно-рожевого кольору. Також дві штуки, розмір відповідає заявленому. І підковдра. Підковдра у нас також дві штучки. Вона у нас іде двокольорна. З одної сторони бордовий, як наволочка, ой, як простирадло. З іншого сторони ось така от рожева в кольор наволочки. Ну, трішки відрізняється. Тобто дуже такий гарний двотонний комплект, без всяких візерунків, малюнків і тому подібне. По інструкції тут вказано, що при першому використанні треба випрати з будь-яким засобом, який не містить відбілювача, при температурі 40 градусів. Тобто звичайне прання. А матеріал, з якого виготовлено цей комплект постільної білизни, це поліестер, саме мікрофайбер. Подивимося, як він буде у використанні. Після прання зроблю ще одне відео, подивимося, як воно виглядатиме уже після того, як випариться та підсохне.
Отже, маємо результати прання. Білизна залишилася в своїй цвітовій гамі, вона залишилася абсолютно цілою структурно, тканина м'якенька, не задубіла, тобто все з комплектом гарно. Але вона трохи линяє. Якщо подивитися на ось ці бірочки, тут я вже зняв декілька з них, вони змінили свій колір на такий рожевий злегка. Мабуть, це результат першого прання, все-таки технічні якісь залишки фарби там вимиваються, або так і надалі буде, ну, тут вже час тільки покаже. Що хочу звернути увагу, на самій подушці ось ця бірка знаходиться вкрай незручному такому місці. Вона доволі жорстка і може трохи навіть пошкодити шкіру або очі, тому рекомендую її видалити. Добре видаляється просто руками, без пошкодження шву, поки білизна ще мокра. Одразу після прання. Власне, ось дві штучки вже були видалені. А також підковдра. У нас місце для вправляння ковдри знаходиться сам проріз не знизу, як завжди звично, а ось такий широкий проєм збоку. Ну, дійсно, дуже такий широкий. Загалом, комплектом ми задоволені. Нас він повністю влаштовує. Кольорова гама класна, м'якенький, приємний на дотик. Дякую за увагу.